То ти знаєш, я чула все, прям все. Але я ніколи від мертвих не чую про те, що вони хочуть гроші, щось матеріальне. Ну, я ніколи такого не чула взагалі. Я не знаю, в кожного, знаєш, в кожного якась своя особиста проблема. Тобто комусь взагалі нічого не треба, він до тебе просто, знаєш, з тобою знайомитися хоче. Тобто як це було? От я прийшла на Берковці, а там такий дуже гарний, ну, мені сподобався такий хлопчик гарний, знаєш, ти на нього, у нас взагалі, ти приходиш, блін, на кладовище, це просто якась жесть. Ти на них дивишся, а вони всі як з журналу.
Так.
Ну це правда, вони такі всі прям. І коли мене питають просто про перемогу, я зразу кажу, блін, для мене перемога закінчується, коли я заходжу на кладовище. От прям в ту саму секунду, як я тільки переступаю черту, межу, все. Нові і нові ряди з'являються, для мене перемога закінчується. І навіть карти не бачать перемоги, карти показують четвірку мечів. А четвірка мечів – це типу людина отак лежить. Це не про перемогу, це про стоп, паузу, знаєш, типу. Ось. І до чого я вела? Я вела до того, що в кожного свій запит. А, і про хлопчика, що я розповідала. Деякі просто хочуть уваги. Тобто я стою, я подивилась на нього, знаєш, відійшла кудись, стою і просто чую, як позаду мене хтось мене кличе. Я повертаю голову, а він от до нього просто дві могили отак, знаєш, я просто бачу його на фотці. Ну, тобто, хлопчики молоді, які померли молодими, да, їм також подобаються молоді дівчатка, як і подобалось при житті. У мене колись в офісі жив хлопець, покійник, і коли я працювала після битви з напарником зі своїм, і він дуже сильно мене ревнував. Тобто мертві також вміють ревнувати, вони вміють любити, вони вміють відчувати будь-які емоції. Ось. А я про це не думала ще. Я знаю, що по Дніпру мала балістика прилетіти, але мені от таки сьогодні сказали в ефірі, вона прилетіла через годину, типу десь. Я думаю, що це просто... Я дивилася сьогодні Дніпро, я сказала, так?
Так, Дніпро.
Дніпро, правильно, про Запоріжжя думаю. Якщо про Запоріжжя думаю, Запоріжжя тільки що подивилася, небезпека, а Дніпро вже балістика, мені за це прилетіла, ось тільки що. Просто зараз буду читати новини, того що не читала ще новини навіть. Харків, мені здається, буде ще. Я вже по Харкову, в принципі, казала, що я як тільки побачила, як вони співали там День Незалежності, мені зразу ця вулиця Сумська просто зразу. А, до речі, Київ, дивись, я коли прочитала про палац спорту, здається, чи що, чекай, в Харкові, що куди прилетіло? Палац куди?
Так, все вірно кажеш. Палац.
Зразу подумала зразу про Київ.
Але знову ж таки не забуваємо про те, що мені снився Київ, прям обстріли почнуться, як тільки буде похолодання. Перший якийсь, прям какой-то первый денек, когда будем уже курточки, ну не курточки, а какие-то плащи надевать, да, и кожанки там, да, косухи. Мне кажется, что будет обстрел сразу, потому что сон такой был мрачновато, уже в курточках стоим, знаешь, такие еще. Плащи, курточки и уже в дырках дома, то есть, значит, к обстрелам. Как только первый мрачный день какой-то будет в Киеве. Що далі? Показало, коли саміт прикордонні території, це Сумщина, Чернігівщина і так далі. По Чернігову також я казала, ми Чернігов и Кропивницкий.
Так.
Мы смотрели просто уже это. Там четко показывают постоянно одно и то же место в Чернигове, блин, когда мы предсказывали когда-то про этот драмтеатр, оно прилетело через сутки. Там опять показывают драмтеатр, опять это направление ракет. И я говорю: смотрите, если там есть сзади милиция и есть какой-то типа клиника какая-то, прямо за этим, написали, что есть частная клиника, там и милиция. Направление вот этой ракеты вот туда. То есть вот этот район, куда баллистика прилетала уже, там, где драмтеатр, и прям возле, мы не ходим там завтра. Вообще. И ближайшие дни тоже, после 21 числа. Кропивницький також вже дивилась, не пам'ятаю, що там, але треба в ефірах передивитися. Чи буде в Росії велика кількість поставок? Ну, поставки будуть, правда, вони будуть, ці поставки. До речі, щось має, поставки будуть точно. Ось десятка пентаклів і дурень падає, але і вони щось там своє в розробку пустили, по восьмірці пентаклів, пажу кубків. Ось, але буде якась ситуація в них, коли вони щось буде, коротше, їхати. Мені здається, тут про південь, я думаю, що це з Маріуполя, оця дорога все ж таки. І хтось по ній дасть дуже добре, а хтось це ми. Бачиш, тут десятка мечів зразу ось. Тобто кудись дамо так на півдні країни в них, що просто, ну, в них, в нас, не знаю, як правильно казати, да? Тобто зараз поки що не в нас, типу.
На окупованій території.
Ну, да, так тут так і є, бачиш, ось відлюдник — це про окуповану територію. Зараз вони вороги, типу, і зараз вони там у більшій своїй масі, того ось, дамо сюди. Якраз таки по цьому, що вони отримають тут. Окей, супер. Какие-то жилые дома. Вот, кстати, может быть, ночью, видишь, вот ночью обстрел. Тоже где-то рядом какой-то сквер есть, парк. Вот опять влюбленные, эти с четверкой жезлов. Прям домики возле парка или прям вот, смотри, видишь, они. Может быть, прилет действительно, вот десятка мечей падает. Предполагаю, что тоже центр города, потому что вот туз пентаклей, я специально спрашиваю локация, ну, к центру близко, прям, мне кажется, самый прям вот тоже непосредственно центр туз пентаклей.
Покажите, пожалуйста, на Западную Украину. Так, Львов меня интересует по обстрелам. Да. Башня падает сразу. Да нет. Какое-то здание суда показывают во Львове. Номер. Восьмой номер. Здание какого-то суда. Что там рядом есть? Показывают, типа, здание суда. То есть такое оно как... Может, знаешь, типа, как что, типа, не здание суда, а какая-то адвокатская контора. То есть оно такое, как, типа, знаешь, по виду какого-то, типа, может, я не знаю, как камушками, как, типа, замок, может, как-то вот так вот оно выглядит очень так антуражно. Мне кажется, что получается вот оно, потом показывают задний двор, из заднего двора можно выйти как-то к дороге, и когда идти налево, я почему-то вижу вот этот парк, и там где-то должен быть какой-то адвокатура или суд, вот что-то вот прям вот в этих вот дворах. И там дома жилые, кстати, есть тоже. Там люди живут. Ну, сирены однозначно будут, вот рыцарь мечей падает. У них часто там обстрелы?
Наскільки мені відомо, не дуже це часто відбувається.
Вот я не хочу каркать, тут пока так показывает. Сирены. Пока. Ну, нет. Ні. Карта повішеного падає, вона говорить про те, що ні. Такої типу динаміки точно не буде. Ось повішений, вісьмірка жезлів падає. Але багато балістики може, да, буде восени. Навіть не може, а буде восени. Я так розумію, що це оця ось балістика, яка б'є близько, да? Яку вони отримали від Ірану недавно. Дивись, мені, до речі, нещодавно сон снився про... Там перша частина сна була для мене спеціально, а друга частина сна була про те, що я стою... Знову, коротше, снився мені якийсь аквапарк. Знаєш, типу, як ось, навіть це не аквапарк, а типу якось такий як комплекс, і там басейни. Ну, як зараз навіть Спортлайф у нас, да, ну там є також басейн, оці ось там, де тренажерні зали, да, комплекси.
Мгм.
І там, типу, басейни, оці, там, де плавці плавають, і, типу, таке приміщення, коротше, як ось басейни, оці полоси, і Скляні вікна, оці, знаєш, весь зріст. І потім виходить, типу, як посеред кімнати, такий, як, ну я не знаю, що це таке, це як не арка, я не знаю, як правильно сказати, не арка. Колона, типу така, знаєш, як колона така стоїть. Я не знаю, що це за, де це може бути. Але якщо мені снився, типу, спорткомплекс, то я думаю, що буде приліт. Да, це ну, Україна, да. Я думаю, що так.
Україна.
Я думаю, так. Того, що люди розмовляли нашою мовою. Сумська область, да, это?
Так.
Ну, от якраз п'ятерка мечей, це прикордонна територія. До речі, прикордонна територія, мені показувало сьогодні, буде під обстрілами, коли буде саміт миру. Вони прям очень сильно обострятся там. Прикордонна територія. Вот она. Что это? Где-то показывают возле детской школы какой-то, кстати, обстрел, детская школа сразу. Вот. Падает башня. Короче, это, походу, район вокзала. Вот колесница, там школа рядом детская какая-то должна быть. 16, 16 или как-то так. Вот где-то вот 16 какой-то номер, вот так вот. Привет, куда вони планують? Оккупация нет? Куди вони планують стріляти в Запоріжжі? Куди саме? Это район вокзала по Запорожью. А уже вроде было тогда по вокзалу, падало оно, вот оно, видишь?
Угу.
Блин, просто район вокзала показывают десятый раз, по-моему, уже. Район вокзала. Что? Будет какая-то ситуация в Запорожье, что прилетит куда-то по детям здесь. Солнце вот с пажом кубков, видишь, падает. То есть дети, смерть, дети. Что это такое? Это жилой дом, я думаю. Вот, хорошо, покажите мне, пожалуйста. Недалеко от вокзала по-прежнему я склоняюсь. Вот карта колесницы падает. Номер дома.
4, 5, 6. Вот четвертый, пятый, шестой. Вот я не знаю, то ли это три дома, то вот, да, вот 4, 5, 6 идет. Акуратно. Там зрителі, хто знає, напишіть мені, будь ласка, в особисті тільки повідомлення, що це у вас там. Можете фотки кинути, я подивлюся. Мені просто здається, що ось так, знаєш, дома, будинки.
Угу.
В ряд, типу, стоять. 4, 5, 6. По обстрелам меня интересует. Планируют обстрелы. Я думаю, ти знаєш, так воно і є, там плюс-мінус, коли це свято, я не пам'ятаю, але где-то вот к этому празднику там примерно и будет какой-то обстрел по плану, куда именно. Ну да, вот карта смерти, смотри, падает сразу. Про баллистику, да, идет речь у нас? Да, именно. Не знаю, у них какой-то центральный парк должен быть, где-то вот возле центрального парка. Какой-то центральный парк, я так поняла, это центр. Что там рядом с центральным парком есть? Подожди, там у него? Дивись, там десь поряд біля парку є лікарня, по-перше, ось. А по-друге, там є, типу, або це что-то связано с актерами, короче. Актеры, вот, певцы, ну, то есть это как он Поплавского у нас примерно, да, универ может быть, здесь то же самое, что-то вот связано. Или академия какая-то, что-то вот там вот и такое вот падает. А, слушай, а в этом парке они не ставили случайно сцену никогда, там, где поют? Певцы всякие приезжают и так далее.
Вірно ставили, тому що парк величезний просто.
Поняла. Здесь вот там, где гуляют люди, тройка кубков, и там часто пели, гуляли, какие-то концерты. Вот это место, то есть туда почему-то все спрямовано.
Це з'їжджаються з всієї України, тому точно таке було.
Поняла. Я поняла. Я просто не знаю по локациям, я не была в Умане, я по локациям не знаю, где там, как. Тут вот центр міста сразу.